Про перші події вівторка 12 січня готові розповісти журналісти ДніпроNEWS. Ми починаємо. Визнано аварійною 22-гу школу Дніпра. Заклад закривають, дітей переводять. Коли та куди? Повернути фіксовану ціну на газ пропонують урядовці. Якою вона буде? Сфера обслуговування переходить на українську. 16 січня набуває чинності мовний закон. Четвертий рівень аварійності. Будівля 22-ї школи Дніпра непридатна до експлуатації. Висновок міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Харчоблок, спортивна зала та їдальня небезпечні для життя. Через високий рівень ґрунтових вод будівлею пішли тріщини, порушено гідроізоляцію споруди. Все це може призвести до руйнації. Тому експертна комісія заборонила функціонування навчального закладу. Школу розформовують. Учні перших та четвертих класів тепер навчатимуться в 13-й школі. Знаходиться вона по вулиці Драгоманова, 50. А от школярів з 5 по 11 класи переводять до другої гімназії. Вона розташована по вулиці Каверина, 5. Будівлю ж 22-ї школи місто буде реконструювати. З 1 січня 2021 року в Україні підвищили тарифи на комунальні послуги. У відповідь на таке рішення центральної влади люди з усіх областей вийшли на протести. Мітингарі обурені таким різким збільшенням цінників на комуналку і вимагають переглянути тарифи. Про спроби достукатися до уряду дивіться далі в сюжеті.
Газ та світло дорожчає. Вслід за підвищенням тарифів на комунальні послуги по всій Україні проти підвищення цін на комуналку пройшла хвиля мітингів.
Попереджувальна акція в Полтаві проти захмарних тарифів.
Так в Полтаві, аби центральна влада почула містян, люди ходили по тротуару і перекривали Київське шосе.
Ця акція присвячена захисту прав українців на нормальне гідне життя, тому що підвищення тарифів загрожує сім'ям тотальною бідністю, хворобами, неможливістю нормально жити. Тому всі ми виходимо і вимагаємо, щоб тарифи були не драконівськими.
А це вже мітинг біля міськради у Кривому Розі.
У мене таке відчуття, що нас тримають як за кадик, знаєте, і через раз дають дихати. Це геноцид українського народу. І нас пробують з цими тарифами задавити до кінця. Платити вже людям немає що.
На такий собі тарифний майдан вийшли і в Харкові. Декілька сотень людей перекрили трасу Харків-Сімферопіль.
У мітингарів вимога одна – переглянути тарифи. Так, вартість газу зросла в середньому на 80% і доходить до 10 гривень за куб. Так дорого за блакитне паливо українці ще не платили. Підскочило і світло. Замість 90 копійок за 100 кіловат тепер сплачувати доведеться гривну 68. Ольга Величко, Сергій Анісімов, ДніпроNEWS.
В Офісі президента та Кабміні відреагували на численні мітинги проти підняття цін на комунальні послуги. Так, Володимир Зеленський дав завдання уряду зробити тарифи на комуналку справедливими. А прем'єр-міністр Денис Шмигаль вже анонсував перевірку всіх газопостачальників, які на сьогодні мають найвищі тарифи на послугу з транспортування газу. А сам сказав, що вже придумав кілька планів, як знизити тарифи. Один з них – це повернення фіксованої ціни на газ для населення. Так, сподіваються знизити тариф на 25-30%. Ну а також онлайн, без черг і скільки завгодно разів на рік. Українці дедалі частіше переходять на нового постачальника газу. Основна причина – підвищення тарифів на комунальні послуги, зокрема й блакитне паливо. Знайти більш економічного постачальника газу та переметнутися до нього достатньо просто. Це можна зробити, не виходячи з дому. Детальна інструкція, як перейти до нового постачальника газу прямо зараз.
Когось не влаштовує ціна, а хтось невдоволений якістю наданих послуг. Українці дедалі частіше переходять на нових компаній газопостачання. Як обрати нового постачальника блакитного палива за декілька хвилин? Перше. Перевіряємо, чи має компанія право на постачання газу. Це можна зробити на сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у галузі енергетики та комунальних послуг. Далі у ліцензійному реєстрі обираємо бажану компанію і перевіряємо статус ліцензії. Загалом тут близько 500 постачальників. Ми обираємо «Нафтогаз». Його ліцензія чинна. Друге. Подаємо заяву приєднання встановленого зразка до нового постачальника. Це можна зробити як на сайті нового постачальника, так і надіслати йому скановану чи сфотографовану заяву на електронну скриньку. Обираємо сайт. Заповнюєте персональні дані, інформацію про об'єкт газопостачання та вказуєте адресу. І все, заява створена. Підписуєте заяву та завантажуєте пакет документів. Для цього необхідно документи, якими визначено право власності чи користування на об'єкт або приміщення, паспорт та ідентифікаційний код, а також документи, які може вимагати постачальник, перелік яких має бути визначений на сайті такого постачальника. Наприклад, це може бути останній рахунок за розподіл або постачання газу. Далі очікуємо повідомлення від нового постачальника про дату, з якої здійснюватиметься постачання природного газу. Нова компанія має для цього термін до 20 днів. Не забудьте також отримати остаточний рахунок від попереднього постачальника протягом 6 тижнів, розрахуватися з ним упродовж 10 днів з моменту отримання рахунку, і все, ви перейшли на нового постачальника газу. Ольга Величко, Філіп Свидерський, ДніпроNEWS.
Одужавших від корони втричі більше, ніж захворівших – 15 тисяч проти 5. За минулу добу в Україні зафіксовано 5116 нових випадків. Найбільша кількість підтверджених випадків у місті Київ, Полтавській, Запорізькій, Одеській та Львівській областях. В той час кількість тих, хто переміг хворобу, більше. На сьогодні таких 15 951 людина. Позитивна динаміка спостерігається і в Дніпрі. Нових випадків в місті всього 149, одужавших же 244 людини, летальних 6 випадків. Більш детальна статистика по нашому місту має такий вигляд. Жорсткий локдаун не стане на заваді школярам Дніпра. Від сьогодні учні пішли на дистанційне навчання. Тривалість занять від 10 хвилин для початкових класів до 30 для старших. Початок занять, кількість уроків визначається у кожному закладі окремо. Наразі у місті таких 155. Навчання за дистанційною формою освіти не розповсюджується на два види закладів – спеціальної освіти та дитячі садочки.
Дистанційне навчання за документами воно триватиме по 22 січня включно, бо локдаун закінчується 25-го. Але ми думаємо, що це буде залежати від тої епідситуації, яка буде складатися в місті, в країні.
Онлайну буде всього-навсього 30%, так як вимагає цього положення про дистанційну освіту. Асинхронні уроки – це офлайн уроки, які надаються учням в Google класах, на якихось платформах.
Більш детально про старт дистанційного навчання поговоримо з гостею нашої студії Людмила Кошман, заступниця начальника відділу освітньої діяльності Департаменту гуманітарної політики міськради Дніпра. Вітаю вас, пані Людмило. Ну що, зі стартом вас вітати чи співчувати, тут вже вирішуйте самі і розповідайте, як все почалося.
Почалося все вчора. Заклади освіти стартували з дистанційною формою навчання. Виявляються вже деякі проблеми, які є. Це проблеми, зокрема, це проблеми швидкості інтернету,
Зокрема. Угу.
Такої низької можливості учнів початкових класів, які ще не мають навичок, дуже таких, навичок роботи з комп'ютером, так, їм десь важко ввійти, тому ми зразу давали рекомендації з такого приводу, зразу давали рекомендації, що уроки онлайн треба записувати, щоб потім викладати на платформі. І ще стикнулися з тим, що у нас яка проблема з'явилася, що батьки вирішили, що всі уроки, оце з першого як запустили, і всі 6 уроків будуть іти онлайн. Це неправильно. Може, десь роз'яснення, може, батьки собі так вирішили, що от посадили дитину, і вона 6 часу буде працювати. Ні, трошечки не так.
Так, до речі, про уроки, які тривають, в принципі, не 45 хвилин йде урок, а 10 хвилин там для молодших класів, півгодини для старших класів. От роз'ясніть тут, як все це відбувається і чи ви встигнете з таким, ну, скажімо, за скороченою процедурою всю програму, чи не буде відставань згодом?
Трошечки неправильно. Тривалість уроків не скорочується. Вона в нас визначена законодавством, і урок в початковій школі взагалі-то триває 35 хвилин в перших класах.
Але при дистанційці це 10 хвилин, чи як?
Так, зараз я скажу, це в першому класі 35 хвилин, в другому, четвертому класі 40, а далі по 45 хвилин.
Угу.
Ми маємо на увазі, що дистанційний урок, він не триває 10, він триває 10 хвилин онлайн спілкування вчителя з учнями. А інша частка уроку, наприклад, в п'ятому класі із 45 хвилин уроку 20 хвилин вчитель працює онлайн, пояснює матеріал, працює з практичною частиною, а іншу частину уроку діти працюють уже офлайн, вони виконують завдання в зошиті, з підручником, з малюнками і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто тривалість уроку сама не скорочується.
Тобто працюють з батьками.
З батьками працюють це вже в іншому, і в синхронному, і в асинхронному режимі, і з учнями, і з батьками.
Угу. Як перевіряєте, як контролюєте, аби завдання все ж таки виконувалися правильно?
Щоб завдання виконувались правильно, вчителі мають змогу і онлайн, да, на протязі оцих хвилин, і потім в спілкуванні можуть надсилати діти роботи на той платформі, якій працює заклад, там можна виставити ці роботи, перевірити, вчитель кожну роботу бачить, і коментар до кожної роботи вчитель дописує своїм учням.
Угу.
Туди ж можуть підключатися на цю платформу і батьки, і бачити всі ці результати і спілкування, і задавати також питання своїм вчителям.
От, до речі, батьки і питання, які вже виникли за оцю добу дистанційного навчання у батьків питання, можливо, є щось таке найактуальніше, що важливо озвучити в ефірі.
Ну, питання такі, які стосуються нас, як управління освіти, їх не було поки що.
З боку батьків, що хвилює?
З боку батьків питання, наприклад, таке, що забезпечити комп'ютерами кожну дитину в кожній родині. Ну, це якби питання не до нас, тому що за законодавством батьки забезпечують освітній процес дитини.
Ну, це по-перше. Ну, знову зітикаємося.
Із таких більш практичних, можливо, просять поради, як виконувати ті чи інші завдання.
Поради ми зараз можемо теж виступати як посередник між закладом і батьками, тому що іноді батьки швидше знаходять наш телефон, що ми як швидка допомога, щоб не спілкуватися з закладом освіти.
Угу.
Але все рівно їм приходиться спілкуватися з класним керівником і шукати оту комунікацію, яка повинна бути, щоб вчитель роз'яснив, розписав, надіслав додатково для учнів, визначивши цей час окремо від розкладу уроків.
Дивіться, в принципі, ми так спостерігаємо, що вчителі освоїли, опанували і класно користуються дистанційною формою навчання, і досвід вже був навесні. Що з батьками? Ось у них виникають питання, а як нам зробити щось ось так, ну, можливо, якісь навіть примітивні, там, як надіслати там домашні завдання.
Ну, у батьків таке не виникає.
Тому що є якась, знаєте, давайте будемо відвертими, є якась загальна така паніка серед батьків, але ніхто не може чітко сформувати свої питання і недорозуміння.
Ну, от для цього, щоб цієї паніки не було, ми також рекомендуємо зараз іще закладам освіти, що все-таки у спілкуванні з батьками кожний класний керівник повинен зібрати інформацію від вчителів, які працюють в цьому класі, якщо це старший клас, а якщо це молодші школярі, це проще, і відвести час для спілкування з батьками, навіть у тому ж Вайбері або в Телеграм-каналі, для того, щоб так, відповісти, або онлайн-батьківські збори в конференції, щоб відповісти на ті запитання батькам безпосередньо, які їх цікавлять, щоб батьків не було паніки і батьки не виконували домашні завдання за дітей.
Угу. Тобто онлайн батьківські збори такі. Угу. І не нервували.
Так.
Слухайте, у матеріалі, який щойно показували, йшлася мова про те, що не на всі навчальні заклади розповсюджується дистанційна форма навчання. Хто не підпав під цю категорію і як там організовується навчальний процес?
Не підпали під цю категорію в нас заклади спеціальної освіти, в нас їх два. Це спеціальна школа 90 в місті і навчально-реабілітаційний центр «Надія». Це два заклади, які продовжують працювати, заклади загальної середньої освіти, які продовжують працювати в звичайному режимі. І в звичайному режимі працюють всі наші 174 дошкільних заклади освіти. Ще я хочу доповнити, що до дистанційного, це ще питання, яке хвилює батьків.
Так. Угу.
Батьки вирішили, мабуть, що от всі уроки, це от все чітко дистанційно повинно бути. Але в нас всього 30% повинно йти в онлайн режимі. І заклади освіти мають право на асинхронний режим складати розклад уроків і в асинхронному режимі.
Тобто є якийсь перелік предметів, які йдуть обов'язково в дистанційці, через Zoom, через Skype, через інші месенджери, а є ряд предметів.
Ні, переліку предметів такого немає, просто це визначає заклад освіти. Ну, математику, звісно, наприклад, треба пояснити дітям, да, пояснити правила з української мови, але є предмети, які діти зможуть читати, так?
Угу.
Якщо це, наприклад, Література, да, діти пояснення від вчителя отримують, завдання, які сторінки підручника, яку літературу читати, що вивчити. От цікаво дуже, коли діти відповідають ті ж самі вірші, які вони іноді, ну, в класі як то так соромляться, а так можуть вийти і вчителю включити відео і послати вірш.
Соромляться, а так зрозуміло. Величезне вам дякуємо, що завітали. Сил та наснаги витримати цей локдаун.
Дякую.
Все це для нашого здоров'я.
Дякую.
Про дистанційне навчання вели мову з гостею нашої студії. Рухаємося далі. У Дніпрі почали приймати новорічні ялинки для подальшої їх переробки. Їх подрібнюють та перетворюють на тріску і тирсу. Надалі комунальники будуть використовувати цей матеріал для збереження вологи у висаджених дерев, а також для опалення комунальних підприємств. Знайти пункти прийому ялинок дніпряни можуть у кожному районі міста.
Кожного року після новорічних свят комунальники збирають ялинки для перетворювання їх в так звану мульчу, щоб потім можна було мульчувати лунки дерев, та опалення підприємства «Зооконтроль», щоб наші песики, яких ми збираємо на вулицях, могли грітися навіть взимку.
Буремна зима у Європі, аномальна спека та рекордний мороз. Окрім пандемії коронавірусу та локдауну, континент буквально штормить ще й від погодних аномалій. Грецію накрила неприродня для січня спека, а в Іспанії лютує неочікувана зима. До України значне похолодання несуть арктичні бурі Бартош і Дімітрос. У Дніпрі, прогнозують синоптики, пік низьких температур варто очікувати вже найближчими вихідними. Так, вночі температура буде 15 градусів із позначкою мінус.
Поки нам обіцяють зиму, Грецію накрила аномальна спека. В неділю там стовпчики сягнули до плюс 31 градусу. Востаннє така погода взимку була зафіксована 11 років тому. Та незважаючи на карантинні обмеження, людям дозволили проводити час на пляжах і в парках. Поки греки засмагали, в Іспанії люди стали на лижі. Минулими вихідними там також був зафіксований температурний рекорд – мінус 35 градусів. Південну країну ще й накрило снігом. Такої хурделиці іспанці не бачили щонайменше 40 років. Найбільше від негоди постраждав Мадрид. Там роботу призупинили аеропорт і залізниця, не працює громадський транспорт та не вивозять сміття. За даними іспанської метеорологічної служби, такий снігопад є винятковим. Неісторичні, проте дуже відчутні сніг та мороз насуваються і на Україну. Дніпро та область справжня зима охопить вже 14 січня. Люди побачать довгоочікуваний сніг, а стовпчик термометра впаде до мінус 8. І температури з кожним днем повзтимуть донизу.
15 січня протягом доби 3-8 градусів морозу, 16 січня вночі 11-16, Вдень 7-12 градусів нижче нуля. Найхолодніша ніч, я думаю, буде з 17 січня.
У період негоди збільшується небезпека травмування, кажуть рятувальники. Тож закликали людей бути обачними під час зимових розваг, особливо на льоду.
Обіцяють нам зниження температури повітря, і що буде пов'язано з формуванням криги на водоймах області. Тож ми закликаємо людей бути вкрай обережними і не виходити на тонку кригу.
Та пануватиме сильний мороз недовго, каже синоптик Василь Гринчак. І вже з 18 січня температура підвищуватиметься.
Таке зниження температури в мінус 11, 15, 16 буде декілька днів. Я скажу, що для зими це нормально, для січня особливо, який вважається, і він такий є найхолоднішим зимовим місяцем.
За прогнозами синоптика, температура із позначкою мінус в регіоні триматиметься до кінця січня. А от за даними Українського гідрометцентру, попри арктичний циклон, середня місячна температура в січні 2021 року буде вищою за звичайні значення, і він буде найтеплішим за останні декілька років.
Ну, як знаємо, погоди немає поганої погоди, тож насолоджуємося кожною миттю і зустрічаємося о 16-й.